По цьому хлопцю при загрузці був скид в метрі. Побратими його загрузили, і поки він їхав ще всю дорогу, а це, мабуть, було більше десяти кілометрів в одну сторону, по ньому ще було п'ять скидів, чотири ще було, все в сумі було п'ять. Але козак вижив.
Ми робимо чотири типи роботизованих комплексів, два з них серійні. Перший – це роботизований комплекс «Мангал». Мангал – це мінер або логіст. У нього дві функції є. Зараз ми вигадали, як до нього ще прикрутити причеп, щоб він був більшим логістом, бо він доволі потужний. Він маленький, умовно недорогий і доволі ефективний. Другий – це дрон «Ардал». Це вже гусеничний дрон. Його функції – це якраз на ньому відбувається евакуація, він достатньо надійний. Він ще доробляється з точки зору надійності, бо е, дитячі хвороби є і у цього дрону. Різні задачі, різні функціонали, важливо все, але, звичайно, зберегти життя людей. Логістикою ми теж зберігаємо життя людей. Держава активно включається безпосередньо в цей процес для того, щоб забезпечити армію наземними роботизованими комплексами. Об'єктивно, для того, щоб зробити гарний роботизований комплекс, він повинен пройти багато випробувань. Зараз всі ці випробування більш зжаті відповідно того, що йде війна, і можна дуже швидко відтестувати. Ну, швидко, це я кажу, там не день-два, а там півроку, наприклад. У нас унікальна можливість зробити продукт, якого на планеті ще немає. У нас, я маю на увазі Україну.